Коротко про погоду в Черкасах. Ой-ой-ой. Мама мені каже, не хочеш з нами з собачкою піти погулять? Погулять з собачкою не хочеш піти? Дивіться, який там вітер, там люди просто. Господи, хочеться допомогти цій людині. А от і сонечко вийшло. А я тут вдяглася тепленько. <laughs> Ладно, шуткую, не тепленько, нормально. Е, зараз буду готувати сніданок. На сніданок у мене буде омлет, той, який я вам вчора, по-моєму, розповідала, з грибочками і з сиром. Або в мене є <clears throat> ідея. Я вже яйця помила. Зараз щось буде цікаве. Сулугуні, сир, гриби, яйця. М? Уловили? Уловили суть? Думаю, да. Задумка у мене дуже проста. Поєднати все найсмачніше і отримати щось дуже смачне. Сир кисломолочний. Це білочок у нас. Яйце. Теж білочок. І трошечки жирів. І лецитин. Дуже корисна штука. В жовточки. А далі грибочки. Грибочки з цибулькою підсмажені. Це шампіньйончики. Оп. От так, я думаю, хватить. Чи зробити більше? Надо ж їх використати. Ладно, додам так, а потім подивимось. І зараз додаємо сулугуні. Його, звісно, я натру на тертушку. На тертушку! Дуже класна дощечка ось ця. Це я собі замовляла на день народження. Вона дерев'яна і така дуже дерево якесь дуже щільне. Коротше, миється класно, воно туди наче не застряє нічого. Мені подобається. Порізи є на ній, звісно, але, коротше, якось вона в догляді зручніша, ніж зазвичай дощечки оці всі дерев'яні. Кажуть, дерев'яні дощечки треба змащувати олією льняною. Надо купити і змазати.
Тоді, типу, ну, вони більш а, бактерії туди не проникають. Хоча дерево має щось в своєму складі, що вбиває патогенні бактерії. От. Тому все ж таки дерев'яна дощечка кращий вибір для кухні, ніж пластикова. Пластикова чим погано? З неї пластик попадає в їжу, ви ріжете, і мікропластик попадає, потрапляє в їжу. А мікропластик – це ксеноестрогени. Це дуже хірова штука, яка негативно впливає на гормональну систему і жінок, і чоловіків. Вот. А оці всі от это, вот это, конечно, хороша штука. Це теж було замовлення на день народження Маша мені, але вона, по-перше, дуже важка. А по-друге, ну, ножи тупляться найкращі навіть ножи. Я читала відгуки, думаю, може ніж треба купити, вже розкошелиться, класний. Ні. Ну, трошки довше він протримається, але все одно він затупиться. Е, і типу не через місяць, а через п'ять використань. Не готово. Я використовую її як підставку, як, ну, коротше, ну, в основному як підставку. Дорога <laughs> удовольствие дорогое. Е, як просто для підставки. Так, давайте спочатку, блін, помішаю, а потім додам сир. І ще раз помішаю. М-м. Яйця, сир, гриби, цибуля і творог. Кисломолочний і твердий. У мене є ще один, до речі, ще одна пачка творога. Я думаю, що я зараз додам, мабуть, ще одну, додам всі гриби, додам ще одне яйце, і у мене буде, у мене буде побільше смачної їжі. Надовше вистачить. Сьогодні Артем прийде. Я казала вам, да? Суші будемо замовляти. Давно дуже не, не брали суші. І ще спеції хочеться додати якихось, зараз подумаю, що я хочу сюди. Ну, перчик чорний однозначно. А, прованські трави. М-м, можливо, до речі. Сюди б ще зелень, типу петрушечку сюди б ще додати. Класно було. Так.
Сирок. Все на око. Ну, типу, це ж трошки більше сиру було б, можна було б більше. Так. Грибочки там підсолені, там сулугуні солоний, але сир дві упаковки і, і три яйця. Це треба хорошо все посолити все одно. Зараз я запитаю у джі пі ті-чата. Я йому сфоткала оце. І зараз фоткаю ось це. І запитаю в джі пі ті, у джі пі ті-чата, як краще, на якому режимі краще це зробити. Ну, я складову скажу, що там у мене. От є варіант випічка, як типу хліб, тістечка. Так, ну все, поспілкувалася з чатом джі пі ті. Він сказав, що сто шістдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин. І, звісно, треба форма. Бажано силіконова, тому що тут же ж решіточки всередині. От. А якщо просто сюди, то ручки немає. Ну, коротше, воно тільки отак в комплекті. Силіконова форма в мене є, але вона туди не поміщається. Тому зараз будемо... А, і ще він сказав, що треба, щоб все ж таки не все, не всі дірочки були закриті, щоб повітря циркулювало. Слухайте, а є якісь силіконові форми під оце? Під оце? Я думаю, що має бути. Зараз спробую. Чи влізе сюди воно так все? Я думаю, що має влізти. Це я сьогодні, звісно, заморочилась. Це я вже заморочилась. Уже і поснідала б, якщо просто б три яйця собі посмажила. То я от це не часто і люблю так заморочуватися. Тому що це все тупо час. Мені так шкода завжди витрачати час на готовку. Так, отут у нас було сто шістдесят, але треба зробити по часу двадцять хвилин, а там подивимось. Поїхали! Ну, оскільки <laughs> мій сніданок дуже затягується, я вирішила собі зробити каву з кокосовою олією. Чому треба снідати і не пропускати сніданок? Поумнічую трошки. Через застій жовчі. За ніч у нас скаплюється жовч в жовчному міхурі. І якщо ми не снідаємо, пропускаємо сніданок, ця жовч застоюється. І потім Можуть з часом бути відкладення у вигляді пісочку, камінчиків і так далі. Що можна зробити? Ну, це на крайняк, от я щас так роблю. Щоб такого не відбувалося. Треба снідати, одразу кажу, треба снідати. Але якщо раптом у вас не виходить, то треба з'їсти щось жирненьке. Ну, от шматочок сала, наприклад, просто розсмактати в роті. Не дуже, звісно, не всім це сподобається. Я, наприклад, краще вип'ю чашечку кави з кокосовою олією. Кокосова олія – це жир, кава гаряча, сама кава стимулює вже скорочення жовчного, плюс жири, які тут є, плюс об'єм. Все це впливає на скорочення жовчного і виділення жовчних кислот в тонкий кишківник, в дванадцятиперстний, верніше. От, це не найкращий спосіб позбутися жовчі, але краще так, ніж ніяк. Звісно, якщо у вас немає проблем зі шлунком, якщо ваш шлунок не реагує на каву, типу немає гастриту або там язви, тому що, звісно, тоді кава на голодний шлунок, ну, ніяк, ні, нічого не буде виправдовувати, це ніякий жовчний. От, тоді краще вже е, попити, попити гарячої водички і попридушувати собі в районі жовчного, якщо ви відчуваєте, ну, воно прям відчувається не у всіх, це може бути і безсимптомно, але фактично можна відчути такий неприємний, коли піднімається типу ребро трошечки і ну, начебто там щось там надувається. І тоді просто спазм цей треба зняти, попридушувати пальчиками собі, потримати якийсь час, поки цей спазм пройде. Проходимось не тільки там, де жовчний, а нижче, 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 так от, типу, на одне ребро нижче, на одне нижче ребро руки або телефона, наприклад. Я записувала колись відео прикольне про те, як можна собі допомагати при застої жовчі, але це... О, будьте обережні, якщо є камінчики, то ви можете таким масажиком їх порушити, і вони можуть стати в жовчевиводящих шляхах. От, тому все, до всього треба з розумом підходити, з розумом, свідомо, не просто десь почув і зробив. Треба усвідомити, що ти будеш робити, і дізнатися, ну, інформацію про це, да? Бути обізнаним в своїй темі. Вся тема здоров'я, в принципі, доступна. Ви можете знайти будь-яку інформацію, але будь-яку інформацію треба аналізувати, не можна бездумно брати і щось на собі експериментувати. Обов'язково треба аналізувати. От я вам трошечки розказала зараз, коли можна каву, коли не можна, і це треба аналізувати стосовно вашої конкретної ситуації. Так, а ми тут маємо офігенний пиріг, чи що це таке, я не знаю, як назвати, скажіть, будь ласочка.
От, за цей час, поки це готувалося, я другий день у нас сьогодні курсу мого, і я скинула блок інформації кожного раночку, ну, кожен день в дванадцять нуль нуль я скидую блок інформації на цей день. І дівчата потім знайомляться з цим всім і можуть в чаті потім задавати питання, якщо щось не зрозуміло. До речі, зараз я їм це теж скажу, що якщо є питання, запитуйте в чаті, будемо спілкуватися. Ви можете все ще долучитися до цього курсу, він більш структурований, ніж попередній. Попередній я робила на ходу, ну, щось я підготувала, а потім ще по запитаннях в чаті я ще додавала матеріал. Тобто я відповідала, робила відео, робила голосові, все це. А зараз це все вже структуровано і дуже, ну, такими блоками невеликими, приємними по, по кількості інформації буду видавати протягом місяця. Це завдяки Асі все структуризувалося, вона взагалі. Асічка, якщо ти дивишся, м-м, дякую тобі величезне, ти, ти прям вообще крутишка, крутишка, ми з тобою вообще молодці вдвох. От, і Машунечка мені теж там підказує дещо, так що вийшло дуже класно, вийшло дуже класно, я задоволена. А посилання на курс є в шапці профілю. <laughs> Це я так говорю в TikTok і в Instagram. Трошки попутала соцмережі. В описі під відео є посилання, ви можете перейти, почитати про деталі і теж до нас приєднатися. Такс, дивимось. Як ми з вами його розріжемо? Як піцу? <laughs> Чи як торт? Так. Пахне смачно. Опс. Клас. Дегустація. Ну, звісно, смачно. <laughs> На соль вгадала, на перчик не вгадала. Надо було ще більше перцю. Я додавала, додавала. Не гострий взагалі. А мені хотілося такого гостренького. М. Клас. Рекомендую, спробуйте.
Значить так, в цей рецепт треба додати ще квашену капусту. Або тушковану. Ну, квашена мені, вона кисленька. <clears throat> Я зараз їм з салатом з квашеною капустою, дуже смачно. Якщо б цю капусту додати в, ну, грубо кажучи, в фарш, муа, наступного разу так і зроблю, якщо не забуду рецепт. Нагадайте мені. І я вирішила помити вікна. Стояв тут цей пилосос, стояв, стояв на видному місці. Ми попередній раз мили від павуків, але так дуже, дуже поверхнево, тільки павутиння і так. Але домити класно вікна мені так і не вдалося. От, вирішила подвиг зробити. Не знаю, не знаю, чим це закінчиться. Сподіваюсь, що всі вікна я таки сьогодні помию. Да, надо було там, зараз візьму віничок, там знов павутиння отам в углу, треба прибрати. Якщо що, він причеплений. Якщо буде падати, то разом з телевізором. Ні, ну це якийсь капець. Я тут мию, вимиваю, а там мете пісок просто. Зараз не видно, прям такі купи піска почали літати. Я тут і шваброчкою, і тряпочку прив'язую, щоб в куточках отут повимивати, бо все одно він куточки не, не доходить нормально. Ну, не кутки, а отут, от, отут, прямо тут, отак полосочка залишається. Тільки оці два вікна помила, витратила на це дохіра часу, тому що перемиваю, він не справляється. Дуже сильно там багато пилу, багато всього, він тільки все це розвіз і все. Все одно я тряпкою мила, потім шваброю мила, потім на швабру прив'язувала. Отаку, до речі, лайфхак. Отак от прив'язала штуку. Одна тряпочка у мене упала, класна тряпочка, от, взорвалась і улетіла вниз, комусь дістанеться. От, а от оцім в, в куточках достаю, бо рукою не достаю. Те, що рукою, звісно, можна достати, то класно. А те, що рукою не достається, то різні лайфхаки. Так. Ну і що ти пікаєш? Ти не домив. Отут, не дотер мені. Дотирай. Бо я туди, от при всьому бажанні, я туди не достаю, навіть коли вилажу сильно. Давай ще раз пройдися, будь ласка. Тут хочу, щоб домив, тут розводи. Ну, на відео так не видно. Це він пшикає, потім і витирає. Тут от, тут я можу достати. Ой! Отак от. Ну там мете.
Машину зносить, таке враження, що вона ледь їде. Вітер дуже сильний. Це ми тут за кута, сюди ще не так сильно відчувається він. А ті, хто вікна виходять в той бік, там просто катастрофа. А здогадайтесь, куди це я йду? А я йду за сушиками. Я замовила два супчика і чотири рола, і мідії. Так що зараз будемо смакувати з Артемом вкусняшку.